Тиха ніч накрила маленький український райцентр, затопивши його тишею і спокоєм. Жителі містечка, втомлені від щоденних клопотів, поринули в міцний сон, не підозрюючи, що за межами їхніх теплих домівок коїться щось вельми дивне. Ані гудіння вантажівок на трасі, ані гавкотіння безпритульних псів, що ганялися за чорними котами, ані бліде сяйво місяця, що пробивалося крізь тонкі фіранки, не могли розбудити їх. Усе просто завмерло. Навіть вітер, що зазвичай шелестів у кронах старих дерев, у цей момент просто стих, наче боявся порушити цю гармонію. Та на околиці, де вдень лише зрідка блукали самотні перехожі, нічне затишшя розірвали страхітливі звуки. На старому кладовищі, захованому за густими чагарниками серед потрісканих хрестів і покритих мохом плит, щось дивним чином ворушилося. Неприємний скрегіт, схожий на тертя іржавого заліза об камінь, і глухі удари розносилися в темряві, ніби хтось невидимий бив молотом по землі. Ці звуки різали тишу, наче ніж рве тонку тканину. Але ніхто з місцевих не чув їх. Чи то спали занадто міцно, чи то підсвідомо відгороджувалися від того, що могло зруйнувати їхній спокій. Місяць висів над кладовищем, заливаючи його холодним світлом, і в його променях тіні між могилами здавалися живими. На одній із свіжих могил двоє чоловіків, не шкодуючи сил, ритмічно копали землю. Їхні лопати вгризалися в ґрунт із глухим стуком, а рухи були такими злагодженими, ніби вони робили це не вперше. Навколо жодної душі, лише місяць, здавалося, пильно стежив за їхньою працею, кидаючи довгі тіні на пожовклу траву. Але не тільки небесне світило було свідком цієї сцени. На дерев'яній лавці, що стояла неподалік, сиділа жінка, літня, десь під п'ятий десяток літ. Її погляд був прикутий до копачів, а обличчя залишалося непроникним, хоч у глибині очей вирували емоції, суміш тривоги, рішучості і чогось невловимого. Вона не промовила жодного слова, але її мовчання гуділо в повітрі важче за будь-який крик. «То ви точно впевнені, що воно вам треба?» Раптом озвався один із чоловіків, витираючи піт із чола брудним рукавом. Його голос тремтів від утоми, але в ньому чувся й натяк на сумнів. «Так, я впевнена», – відповіла жінка, і її тон не залишав місця для дискусій. «Я вам заплатила, тож беріться до діла, і без зайвих питань».
Другий копач, молодший, зиркнув на неї з-під лоба. А нащо вам це? Просто цікаво. Вона на мить завмерла, а потім тихо, але твердо відповіла. Хочу його побачити. Мій син там, єдиний. Я не бачила його дуже давно. Ну, ясно, буркнув молодший, криво усміхнувшись. Тоді копаємо далі. Вони переглянулися, подумавши, що це, мабуть, просто скорботна мати, яка втратила глузд від горя, але їх це не обходило, головне, що гривні вже лежали в кишенях. Лопати знову пішли в хід, а жінка залишилася сидіти, занурена в спогади про життя, яке колись було повним надій. Жінка, яку звали Марія, сиділа на лавці, вдивляючись у темряву кладовища. Її думки поверталися до минулого, до тих днів, коли життя ще не було таким порожнім. Вона згадувала, як із чоловіком Василем роками намагалися завести дитину. Скільки сліз пролито, скільки молитов шепотіла в сільській церкві перед іконою Богородиці, і все марно. Лікарі в районній поліклініці лише розводили руками: «Безпліддя, Маріє, нічого не вдієш». А потім Василь просто не витримав і пішов до молодшої Галини, яка за рік народила йому двійнят, двох здорових дівчаток. Марія залишилася сама в їхній старій хаті з вицвілими шпалерами і самотнім скрипом підлоги. Та одного літа в їхній райцентр приїхав агроном, молодий, із ясними очима і широкою усмішкою. Ігор щойно закінчив аграрний у Вінниці й оселився в гуртожитку біля колгоспу. Марія, яка працювала там бухгалтером, часто перетиналася з ним у конторі. Спочатку це були просто кивки головою і короткі «добрий день». Але згодом вона помітила, як він затримав погляд на ній довше, ніж треба. Одного дощового вечора він запропонував підвезти її додому на старенькому УАЗі. Дорогою розговорилися про погоду, про врожай, а потім і про життя. Марія запросила його на чай, і той вечір несподівано переріс у ніч. На ранок вона прокинулася з тягарем сорому, їй вже виповнилося сорок, а Ігорю лише двадцять п'ять. «Що ж я наробила?» – думала вона, дивлячись на своє відображення в тьмяному дзеркалі. Виглядала Марія непогано, струнка з густим каштановим волоссям, яке ще не посивіло, але різниця у віці гризла її. Село – не місце для таємниць, і якби хтось дізнався, язики гуділи б від базару до церкви. Та Ігор виявився порядним.
Не хвалився, не пліткував, просто віддалився. Марія зітхнула з полегшенням, заглушивши в собі перші паростки почуттів. А потім сталося справжнє диво. Через два місяці вона відчула, що в ній зароджується життя. Спочатку не повірила, але в поліклініці підтвердили – вагітна. Радість змішалася зі страхом і соромом. Лікарі, які колись ставили їй хрест, тепер лякали. У вашому віці це ризик, Марія. Може бути викидень або дитя народиться хворим. Але вона вперто відмахнулася. Ні, я буду народжувати, це мій шанс. Її впевненість здивувала навіть завідувачку, яка виписала купу направлень на аналізи й таблетки, бурмочучи щось про сучасну медицину. Ігор незабаром поїхав, перевівся в інший район. Марія видихнула. Не доведеться нічого пояснювати. Село, звісно, гуділо плітками. Хто ж батько? Але доказів не було, тож язики поступово вгамувалися. Син, якого вона назвала Богданом, народився здоровим, із гучним криком і міцними кулачками. Тримаючи його на руках, Марія відчула, як самотність відступає. «Тепер я не одна», – шепотіла вона, цілуючи його теплу голівку. Богдан ріс, як весняна трава після дощу, швидко і міцно. Марія не могла натішитися своїм сином. Світловолосий, із ясними очима він був її гордістю. У школі хлопець вигравав олімпіади з математики, бігав швидше за всіх на районних змаганнях і навіть грав на гітарі в самодіяльному гурті. Учительки хвалили його перед матір'ю на базарах, а сусіди казали: «Такий парубок, золотий хлопець, Марія, в люди вийде». Вона мріяла, що син вступить до університету, може, в Київ на фізмат або до Львова на юриста. Та й спортивна стипендія була б йому до снаги. Марія готова була підтримати будь-який вибір Богдана, аби він був щасливим. Але в одинадцятому класі син оголосив, що йде в армію. Потім на техніка вчитимусь, там пільги будуть, пояснив він, сидячи за столом із тарілкою борщу. Марія сплеснула руками. Та нащо тобі той рік гаяти? Ти ж розумний, Богдане, вступай одразу. Але хлопець лише вперто похитав головою. Мам, я вирішив. Хочу відслужити як чоловік. Вона знала цей його тон, упертий, як у діда, і сперечатися було марно. Довелося змиритися.
Відправлення сина до армії святкували так, що гуділо все село. Однокласники гомоніли у дворі, пили домашнє вино, а Богданова дівчина Олена тримала його за руку до останнього. Олена була місцевою красунею, струнка із довгою косою, завжди в вишиванці на свята. Марії вона припала до душі, скромна, але з характером. «От би невістку таку», – думала жінка, дивлячись, як вони шепочуться біля воріт. Коли автобус із призовниками рушив, Марія з Оленою стояли на зупинці, обійнявшись, і дивилися, як він зникає за поворотом. «Ну, Оленко, ходімо», – зітхнула Марія, витираючи сльози. «Тепер чекатимемо нашого Богдана». Олена поїхала вчитися до міста, але не забувала Марію. Дзвонила щотижня, розпитувала про село. Та одного дня її голос у слухавці затремтів. «Тітко Марія, чи вмикали ви вже телевізор сьогодні?» Марія якраз господарювала на кухні, миючи банки для огірків. «Та ні, Оленко, цілий день у клопотах. А що там?» Безтурботно відповіла вона, але в грудях щось стиснулося. «Тітко, війна почалася», – тихо сказала дівчина. «На кордоні якраз де наш Богданчик служить, поки не дуже, але вже стріляють». Марія відчула, як земля попливла з-під ніг. «Яка війна? Де?» – видихнула вона, хапаючись за стілець. Олена пояснила. «На сході, тітко, там, де наш Богдан». Марія кинула слухавку й увімкнула телевізор. По новинах гуділи тривожні голоси. Бойові дії, обстріли, але срочників, мовляв, не чіпають, лише контрактники. Це трохи заспокоїло, але серце все одно забилося швидше. Незабаром задзвонив телефон. Це був її Богдан. «Мам, я в порядку», – весело сказав він. «Не вір усьому, що по телеку кажуть. Ми на навчаннях, усе спокійно». Марія видихнула, але тривога ніяк не відпускала. Розмова з Богданом трохи заспокоїла Марію, але тривога, наче тінь, чатувала в кутку її душі. Які навчання на кордоні, де стріляють, думала вона, перебираючи в руках вишиту серветку. Син запевняв, що срочників до бою не пускають. Але материнське серце не вірило словам, лише живому голосу. Тиждень минув, а Богдан більше не дзвонив. Новини по телевізору то лякали новими обстрілами, то заспокоювали офіційними заявами, що ситуація під контролем. Марія ходила сама не своя, а сусідки на лавці біля магазину питали, «Як там твій Богданчик?» Вона відмахувалася «Служить», і поспішно йшла геть, ховаючи сльози.
Минув місяць без жодної звістки. Телефон сина мовчав. Поза зоною. Марія не витримала й поїхала до райвійськкомату. У тісному кабінеті пахло старими паперами й дешевою кавою. Жінка за сірою стійкою сухо відповіла: «Усе гаразд із вашим Богданом. Якби щось сталося, ми повідомили». А чому ж він не дзвонить? Допитувалася Марія, стискаючи сумку. Може, зв'язку немає. Там же кордон, самі розумієте. Він срочник, таких до бойових не залучають. Уже вісім місяців відслужив, скоро додому, додала працівниця, дивлячись кудись повз неї. Марія кивнула, але спокій не приходив. Скоро це коли? І чому вона чує лише порожні слова? Через місяць тривога стала нестерпною. Марія знову помчала до військкомату. Була обідня перерва, двері зачинені. Лише дівчина в приймальні буркнула: «Чекайте, начальство скоро буде». Марія ходила туди-сюди біля входу, гризучи нігті від хвилювання. Нарешті з'явився воєнком, сивий у гарних та пишних погонах. Побачивши її, він трохи скривився, але мовчки кивнув: «Заходьте!». У кабінеті, де гудів старий вентилятор, він сів за стіл і тихо сказав: «Марія Петрівно, ваш син помер». Слова вдарили, як грім. «Як помер?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як ноги підкошуються. Від чого? Воєнком відвів погляд. Серцевий напад. Сьогодні з частини повідомили. Нічим не могли зарадити. Марія затрясла головою. Який напад? Він здоровий був, як дуб. Його б в армію не взяли, якби щось не так. Її голос зірвався на крик. Що ви з ним зробили? Кажіть правду. Воєнком зітхнув. Організм – штука складна. Буває, що й у молодих здасть. Прийміть співчуття. Вона не слухала. Я віддала вам живого хлопця. Що сталося? Кричала Марія, хапаючись за стіл. Працівники принесли склянку води й якісь пігулки, але вона відмахнулася. Коли я заберу тіло, видушила крізь сльози. Воєнком зам'явся. Його й вже поховали. На кладовищі в тій частині. Там, на кордоні, неспокійно, транспортувати не вийшло. Марія відчула, як усе всередині обірвалося. Її Богдан під землею, а вона навіть не попрощалася. Марія вийшла з військкомату, ледве переставляючи ноги. У голові гуділо, наче бджолиний вулик, а слова воєнкома вже поховали. Різали серце гострим лезом. Вона сіла на лавку біля дороги, дивлячись, як пилюка здіймається від проїжджих газелей.
Її син, її Богдан лежить десь у чужій землі, а вона навіть не змогла доторкнутися до нього востаннє. Документи пообіцяли привезти, але що їй із тих папірців? Кому вони потрібні, коли єдиний сенс життя згас? Село гуділо від новин. Богдасик Маріїн помер. Шепотіли на базарі біля церкви у черзі за хлібом. Люди співчували, несли пиріжки й вареники, але їхні слова лише роз'ятрювали рану. Марія сиділа вдома, дивлячись у фотографію сина, усміхнений, у випускному костюмі, з медаллю за біг. Як таке могло статися? Здоровий, сильний хлопець і раптом серце? Вона не вірила. А потім приїхала Олена. Дівчина кинулася до Марії з обіймами. «Тітко, я не могла вас лишити наодинці». Марія спершу відмахнулася, не хотіла нікого бачити, але Олена наполягла. Разом буде легше. Вони гортали альбоми, згадували, як Богдан жартував, як співав на сільських вечірках. Сльози текли, але десь у глибині душі ці спогади гріли. Та одного дня в двері постукали. Кур'єр із райцентру приніс документи. Марія махнула рукою. «Поклади там». І пішла до спальні, відчувши, як голова іде обертом. Олена взяла папери і раптом скрикнула. «Тітко Марія, гляньте!» Марія насилу підвелася, підійшла до столу. «Що там?» – буркнула вона. «Тут написано, що Богдан помер від пневмонії, а не від серця». Олена тицнула пальцем у написане. Марія вихопила документ, вчиталася. Дійсно, причина смерті – ускладнення пневмонії. «Що за чортівня?» – прошепотіла вона. «То серце, то пневмонія. Що вони приховують?» Олена знизала плечима. «Треба їхати туди, тітко, дізнатися всю правду». Марія кивнула. Її охопила рішучість, якої давно не відчувала. Вони зібралися за годину, кинули в сумки теплі кофти, хліб, термос із чаєм і сіли на ранковий автобус до частини. Дорога тяглася довго, асфальт гудів під колесами, а за вікном лиш пропливали сірі поля. У частині їх зустрів командир, високий і з втомленими очима. «Розумію вашу біду», – сказав він тихо, – «але ваш син помер від серцевого нападу на тлі пневмонії. Таке буває. Прийміть це як факт». Марія стиснула кулаки. «Я хочу його забрати додому». Командир похитав головою. «Ексгумація небезпечна та й заборонена зараз».
Але Марія не відступала. Олена підтримала: «Ми мусимо знати, що сталося». Командир зітхнув і запропонував: «Ходімо, покажу могилу». Вони поїхали на кладовище, сіре, запущене, із кривими хрестами. На табличці було написано: «Коваленко Богдан, дев'ятнадцять років». Марія стояла, дивлячись у землю, і думала: «Я повинна дізнатися всю правду, хоч би що сталося». Марія з Оленою стояли біля могили, вдивляючись у дерев'яний хрест із табличкою. Кладовище було занедбане, бур'яни стирчали між могилами, а вітер гнав пожовкле листя. Тут ховали тих, кого не забирали рідні, або тих, хто не мав нікого. Марія мовчала, стискаючи в руках хустку, а Олена раптом нахилилася ближче до таблички. «Тітко, щось не так», – сказала вона, дістаючи документи з сумки. Її пальці тремтіли, коли порівнювала дати. «Дивіться, тут рік народження не збігається». Марія глянула. І справді на табличці стояла помилка. «Та що ж це за безлад у тих воєнкоматських?» Пробурмотіла вона, але в голосі вже не було втоми, лише гнів. Олена стиснула її руку. «Тітко, це не просто помилка. Треба розібратися». Марія кивнула. Її Богдан заслужив правду, навіть якщо для цього доведеться ворушити землю голими руками. Командир частини, який привів їх сюди, лише знизав плечима. Таке буває. Папери плутають. Але Марія бачила в його очах щось більше – страх чи провину. Вони повернулися до готелю з ті старої двоповерхівки на краю містечка, де пахло вологістю й дешевим милом. Сидячи на скрипучому ліжку, Марія сказала: «Я не поїду, Оленко. Не побачу його, не заспокоюся». Олена здивовано глянула: «Як це не поїдете? Що ви задумали?» Марія усміхнулася кутиками губ. «Розкопаю сама. Найму когось». Олена похитала головою: «А якщо там інфекція? І сторож жиє». «Сторож на тобі», – відповіла Марія. «Купимо йому горілку, поговориш із ним. А копачів знайду за гроші. На картці двісті тисяч лежить, із пенсії назбирала. Хай хоч сто віддам, мені не шкода». Олена зітхнула, але сперечатися не стала. Знала, що Марію не переконати. План був простий, але зухвалий. На вокзалі вони швидко знайшли двох чоловіків, зарослих, у пошарпаних куртках із запахом перегару.
«П'ятдесят тисяч дам», – сказала Марія тихо. «Розкопаєте могилу, відкриєте труну, тільки тихо». Ті переглянулися, але кивнули. «Робота є робота, зробимо». Їм було байдуже до закону, головне – гривні. Ніч знову накрила кладовище. Олена, тримаючи пляшку хортиці, пішла до будки сторожа. Старий дід, що охороняв територію, зрадів компанії, давно не бачив живих облич. «О, красуня, та ще й із гостинцем!» – бормотів він, беручи горілку. Поки Олена розважала його різними розповідями, Марія сиділа на лавці біля могили, вдивляючись у темряву. Двоє копачів працювали швидко, лопати глухо стукали об землю. «Є!» – гукнув один, коли лезо вдарило по дереву. Труну витягли, легку, аж надто. «Що за чортівня?» – буркнув другий. Марія підвелася. «Відкривайте!» Кришка піддалася з тріском. Усі троє зазирнули всередину і завмерли. Труна була порожня. Порожня труна лежала перед Марією, Оленою та двома копачами, і місячне світло чітко висвітлювало її дно, жодного сліду тіла. Марія стояла ніби вкопана, її очі блищали від шоку і гніву. «Де мій Богдан?» – прошепотіла вона, а потім голосніше. «Де мій син?» Копачі переглянулися, один почухав потилицю. Може, його й не ховали, труна ж легка, як пір'їна. Олена стиснула руку Марії. «Тітко, треба викликати поліцію, це вже не жарти». Марія лиш кивнула. Вона не стала заривати порожню яму, хай усі бачать цей сором. Двоє чоловіків, зрозумівши, що справа пахне смаженим, швидко зібрали лопати й чкурнули в темряву, кинувши. «Гроші віддавати не будемо. Ми свою роботу зробили». Марія навіть не глянула їм услід. Її цікавила лише правда. Олена зателефонувала в поліцію, і скоро на кладовище примчала Нива з мигалками. Молодий лейтенант, оглянувши труну, лише присвиснув. «Ну і справи? Хто це накоїв?» Марія ступила вперед. «Я. Бо мені сказали, що тут мій син, а його немає». Поліцейські, хоч і були вражені, вирішили не чіпати жінок. Головне питання висіло в повітрі – де тіло? На ранок до місцевої прокуратури приїхали військові слідчі. Спочатку підозра впала на Марію – незаконна ексгумація, порушення спокою мертвих. Але коли допитали командира частини, пазл почав складатися. Під час навчань стався обстріл, зізнався він, уникаючи погляду. Хлопці розбіглися, Богдана не знайшли, вважали, що його накрило снарядом. Але тіла не було. Земля там суцільні вирви. Шукати марно.
Марія слухала це в кабінеті слідчого, стискаючи кулаки. «То ви поховали порожню труну?» – крикнула вона. «І мені брехали про серце й пневмонію?» Командир зам'явся. Ми не знали точно. Щоб закрити справу, оформили як хворобу. Йому медаль дали посмертно. Марія пирснула. Медаль? Та мені син потрібен, а не ваші цяцьки. Слідчі пообіцяли розібратися, але пошуки на кордоні нічого не дали, лише хаос і старі окопи. Минуло півроку. Командира і кількох офіцерів віддали під трибунал за халатність, але Марії від того було геть байдуже. Її Богдан не мав навіть могили, де вона могла б запалити свічку. Олена лиш плакала ночами. І тут одного осіннього вечора двері хати грюкнули. «Мам, я повернувся!» – гукнув знайомий голос. Марія обернулася і впала, втративши свідомість. Богдан ледве встиг її підхопити. Коли вона прийшла до тями, син сидів поруч, живий. «Мам, я в полоні був», – розповів він. «Обстріл, контузія, потім підвал. Нас тримали місяцями, але недавно обміняли». Марія обійняла його, не вірячи своєму щастю. «Чому не сказали?» – шепотіла вона. «Забороняли зв'язок», – відповів Богдан. «Але я вдома. І з Оленкою скоро весілля». Марія всміхнулася крізь сльози. Життя поверталося. Марія сиділа на старій дерев'яній лаві у своїй хаті, тримаючи сина за руку, наче боялася, що він знову зникне. За вікном сутеніло. Осінній вітер гудів у шибках, а в печі тріщали дрова. Олена господарювала на кухні, готуючи липовий чай. Її тонкі пальці вправно перебирали чашки, хоч очі ще блищали від сліз. Богдан розповідав свою історію, і кожне його слово падало в душу Марії, як камінь у криницю. «Після обстрілу я не пам'ятаю, як опинився в полоні», – говорив він тихо. Прокинувся в сірому підвалі. Нас було п'ятеро, усі контужені, налякані. Годували раз на день, якась баланда з брудних мисок. Марія стискала його долоню сильніше, уявляючи свого хлопця в тій темряві. «Чому ж не шукали?» – шепотіла вона. «Я ж просила, благала». Богдан зітхнув. «Мам, там хаос був. Начальство сказало, що нас розірвало снарядом, і все. А нас тримали, допитували, потім обміняли тихо, без шуму. У госпіталі в Харкові я тиждень відлежувався, кашляв страшно, але вижив». Він усміхнувся крізь втому. «Головне, я вдома». Олена принесла чай, сіла поруч і обійняла його за плечі.
Ти нас так налякав, Богдане, сказала вона, витираючи сльозу. Я щодня свічку в церкві ставила. Марія глянула на них, молодих, живих, і відчула, як біль потроху відступає. Скоро весілля зіграєм, додав Богдан. Усе, як мріяли, вишиванки, коровай, музика. Олена зашарілася, а Марія всміхнулася вперше за довгий час. Дай Боже, діти! Але в глибині душі вона не могла забути того, що пережила. Усе це постійна брехня пихатих воєнкомів, порожня могила, місяці тривоги залишило рубець. Знаєш, сину, сказала вона, дивлячись у вогонь, я зрозуміла одне. Для них там на горі ви всі просто цифри. Хлопці з сіл, з містечок, чиїсь діти, але не їхні. Їхні сини в армію не йдуть, не гинуть у вирвах, а наші, мов розхідний матеріал. Богдан насупився. Мам, я знаю, але я вистояв. І заради вас і з Оленкою ще довго житиму. Наступного дня село гуділо. Богдан повернувся. Сусіди несли мед, яйця, хтось притягнув цілий кошик яблук. Марія стояла на порозі, дивлячись, як син сміється з друзями, і думала: це моє щастя, і я його не віддам. Життя поверталося в хату з планами на весілля, із запахом свіжого хліба, із надією. Але десь у кутку душі Марія знала, вона ніколи не пробачить тих, хто так легко списав її сина, і якщо доведеться, вона знову піде проти всіх, за правду, за своїх. Бо материнське серце сильніше за будь-яку брехню.